Хочу вам показати свою щоденну рутину разом з набором від Triuga. Цей набір ідеально підходить для віку 10+. Отже, поїхали. Обираючи для себе шампунь, шукала безпечний. І саме фірма Triuga випускає безсульфатний м'який шампунь без силіконів та барвників. Для досягнення найкращого результату після шампуню рекомендую використовувати легкий зволожуючий кондиціонер. Він робить моє волосся м'яким, блискучим та шовковистим. Разом із спреєм для легкого розчісування ви забудете про заплутане волосся назавжди. Уся лінійка догляду за волоссям від Triuga має неймовірний аромат. Ну ви лише подивіться на цей неперевершений результат. Це точно мої фаворити. Тепер я приймаю душ, виключно з гелем для душу та інтимним гелем для підлітків від Triuga. А зараз ви побачите один з найкращих доглядів за обличчям. Починаю завжди з пінки для вмивання, тому що вона глибоко очищує шкіру. А для найкращого результату я ще використовую зволожуючий тонер для обличчя. А завершальним етапом мого догляду є зволожуючий флюїд для обличчя. З ним моя шкіра м'якенька та приємна на дотик. А якщо у мене з'являються висипання, тоді на допомогу завжди приходить крем-сос локальної дії. А якщо ви також хочете такий набірчик, як у мене, ви можете його придбати на сайті Triuga.